Пане Сергію, головна тема – це обговорення, які, чи перемовини, які продовжуються у Сполучених Штатах Америки. Тільки єдине, що конструктивні, послідовні, оці всі епітети, які вони використовують по-різному, воно все видає якусь сирість самих розмов. Багато днів це відбувається, багато етапів відбувається, але таке враження, що це консультації, да, як сказав один із наших гостей сьогодні, а не все ж таки перемовини. Що ви відчуваєте, бачите, читаєте довкола американських цих зустрічей?
Ну, дійсно, я б хотів зараз бути у Флориді, там хороша погода.
Тепло?
Да. Світло не відключають, знову ж таки, тому там приємно. Але щодо що там відбувається, там відбуваються ритуальні танці для того, щоб звинуватити іншу сторону у зриві перемовин. От і все. Ми це розуміємо, росіяни це розуміють і граємо в одну і ту саму гру. І ми, і росіяни. Росіяни хочуть, щоб це Україна була звинувачена у зриві перемовин. Ми хочемо, щоб Росія. Власне, чи можуть вони бути результативні? Ні, поки Путін не змінить свої вимоги капітуляції України. Поки він висуває неможливі вимоги, ніхто домовитися не зможе. І далі суть у тому, що давайте говорити про те, що ми можемо говорити, замість того, щоб обговорювати суть, бо суть ми все рівно проговорити не можемо. І тому продуктивно і конструктивно шукаємо, знаєте, під ліхтарем те, що загубили десь в темряві на вулиці, бо там темно, страшно і не знайдеш все рівно нічого. А під ліхтарем все видно.
Єдине, що в мене уточнення, коли ви кажете, що це спроба одне одного показати неспроможність вести перемовини. Ну, з нами все ясно, ми кожен раз хочемо довести Дональду Трампу очевидне. А щоб що? Ну от ця фраза Джей Ді Венса, ви ж самі знаєте, що вона позбавлена будь-якої суті і сенсу. На сьогоднішній день вся допомога йде від Європейського Союзу, і вже стільки було цих розмов про те, чи може Трамп просто взяти і вийти з навіть самої теми російсько-української війни. Ні, не може. В силу безлічі питань. Ну окей, ну вдалося чи росіянам в чомусь переконати Дональда Трампа, чи нам. І що? Ми рік топчемося на одному місці.
Ну, бо Трамп, і ми ще 3 роки там будемо товктися, але був один момент місяця півтора тому, коли росіяни розслабилися, і Лавров послав Рубіо, і це було використано Рубіо, в тому числі, щоб продавити Трампа, і були введені санкції, які подіяли, які так чи інакше болюче вдарили по Росії. От Росія зараз хоче не допустити повторення такого кроку, щоб були якось посилені санкції, чи, знову ж таки, зараз ми побачили історію з репараційним кредитом. Росіяни зривали це і використали в тому числі Трампа для цього. Вони йому намалювали цей віртуальний хабар на 100 мільярдів. У Трампа загорілися очки, і він використав свій вплив на Мелоні і кампанію для того, щоб всередині Європейського Союзу не дозволити приймати це рішення. Успішний це хід був росіян? Успішний. Вони б не могли цього досягти без перемовин.
Власне, от ще одна причина для них їхати, вести там ікру, чебуреки і так далі, і імітувати перемовний процес.
Тобто виходить, що ми нічого не можемо привести зі знаком плюс звідти, та, ми ж там не піднімаємо питання неіснуючих там гавків чи ще якоїсь допомоги. Нам найголовніше не вийти в якийсь певний мінус, і то політичний.
Да, ну, щоб знов не роздратувати умовного Трампа. Да? І можливо, разом з європейцями знов перетягнути його в цей стан, коли він вводив санкції проти Росії. Трамп же у нас міняє стан дуже часто, да? І ми маємо пробувати. Не факт, що це можливо взагалі, да? Не факт, що це вийде, але Україна має пробувати знов його повернути в цей стан, де він прокинеться і скаже: о, так, да, Путін же не хоче миру, не хоче давати мені Нобелівську премію, давайте щось зробимо. Знову ж таки, репараційний кредит же прибрали зі стола, але до нього можна повернутися, якщо не буде тиску Трампа. Тиск однієї Росії з цими погрозами і так далі, він не спрацював би. Да? А Трамп спрацював.
Давайте тоді з іншого боку подивимось. Ви знаєте, що Атлантик писав такий великий матеріал про те, що американці, як би це правильно, ну там сказано в матеріалі, що вони дозволили нам бити по тіньовому флоту. Ми говоримо про те, що, ну, скоріш за все, там нічого з цього приводу не сказали. Далі в нас є реакція на певні перемовини, хоча, як мені пояснювали експерти, чому нафта впала, це не зовсім пов'язано з очікуваннями миру, це скоріше стан економіки Китаю. Та як прогнозування, що наступного року потенційно Китай може стільки не купувати, скільки він купує цього року у росіян, і ціна від цього коливається. Зрештою, робить щось Дональд Трамп чи не робить, ми б'ємо по тіньовому флоту, чи тут ми вже вирішуємо свої питання, і головне, щоб Дональд Трамп справді не заважав.
Ну, дивіться, чи наші удари по тіньовому флоту на щось суттєво вплинули, зараз важко сказати, зараз важко знайти. Можливо, це з часом, якщо ми продовжимо, да, якщо ми не зупинимося тут, бо удари у відповідь росіян в Молдові, ну, біля кордону з Молдовою десь, да, болючі, да, і, можливо, ми зупинимось.
Південь нашої країни, так?
Можливо, щось продовжиться і до чогось призведе. Поки це ні до чого не призвело. От ні до чого, да? Тому зараз ми маємо падіння цін на нафту, і іноді барель російської нафти 35 коштує, що майже рівень 90-х, враховуючи інфляцію, що є дуже приємно. Є рекордна кількість зараз танкерів, завантажених нафтою, які плавають і не знають, куди приплисти. Але це ну, тому що знижки вимагають від них на тлі, знову ж таки, американських санкцій.
Чому?
Ми повертаємо, що ключ, наш вплив там на НПЗ і так далі, це ні про що. Да? Системна боротьба – це саме американські санкції. І от наступний крок. Да, є ситуація на ринку нафти, де на наступний рік очікується, що пропозиція буде більше, ніж попит. Да, і це незрозуміло, що з цим робити. І тому ринок просідає. Але і санкції долучаються для того, щоб дивилися не в сторону російської нафти, або вони ж продовжують купляти, більшість продовжує купляти і Індія, і Китай, але ще більшими дисконтами. Для нас це ок, бо менше заходить грошей в Росію.
Як там кажуть, що зараз найбільше Єгипет почав торгувати нафтою, бо насправді це теж, ну, там країна-посередник чи там країна-прокладка, через яку і Індія теж все купує. Якщо тільки Сполучені Штати Америки можуть зробити справді боляче, здається, що цю тему дуже непогано розуміє Ліндсі Грем. Я вже не знаю, як він може там дивитися виборцю в очі, але ж він теж постійно заявляє, що ми маємо теж там певною мірою діяти проти тіньового флоту і не тільки. Там, я наскільки розумію, пане Сергію, є все ще вагання, можуть чи не можуть американці продовжувати тиск. Ну, це згадуються слова Марко Рубіо, який сказав, ми там вичерпали майже все, що ми могли. Чи є там запас, що справді могло б повпливати на якимось чином не припинення війни, бо я не вірю, що можна подзвонити чи натиснути на Путіна, але принаймні зробити йому боляче.
Можна робити йому більш боляче, ніж робимо зараз, ніж американці роблять зараз. Да, можна. Ну, тобто, санкції – це в тому числі дотримання санкцій, це включення якихось нових компаній, це постійне збільшення тиску на тіньовий флот через збільшення кількості танкерів, які попадають, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, да, я не вірю в томагавки. І да, я не вірю, що американці будуть робити з російськими кораблями те саме, що з венесуельськими. Це різна трошки історія. Да? Венесуелу можна приємно бити, бо вона здачі дати не може. Да? А щодо Росії, у них завжди буде побоювання, що там буде якась здача. Але дотримання стандартних санкцій, розширення цього списку санкцій і просто подання сигналу, насправді, що все рухається не в той бік, як хочеться росіянам, це може допомогти і може посилити тиск. Тому що тут же ще важливо, економіка – це про очікування дуже часто. І коли створюється очікування, що дуже скоро все закінчиться, то це надає позитивні сигнали для російського бізнесу. А нам не потрібні ці позитивні сигнали. Нам потрібно, щоб вони очікували чогось поганого і діяли відповідно. І от кожен раз, коли Трамп приходить і будує перед Путіним цей золотий міст, що дивись, я знайду тобі шлях вийти з цієї діри, в яку сам забрався, це надихає там, бізнес російський, да? А нам це не потрібно. Тому просто збереження тиску американського, щоб не маячила ця перспектива якогось супербонусу на майбутнє, це вже важливо. Ну і повертаємося, репараційний кредит, тиск Трампа, бо ці 100 мільярдів хабаря, віртуального хабаря, вони подіяли.